Всім доброго дня. Сьогодні городик. Бачите, горох вже майже, майже готовий. Ще пару днів і треба буде вже збирати. Сьогодні десяте червня у нас. Прийшов я з отаким інструментом. Ну, зараз подивимось, що тут. Так, картопля зацвіла, бачите. Квіточки. Кажуть, як оце вона зацвіте, то вже можна молоду копати. Ну так, цвіте, але ще не масово. Подивимось. Так, квасоля збирається цвісти. А інструмент цей хочу просапати. Отут де перець, помідори. Ось портулак поліз, бачите. Зараза. Так, і ще в мене сьогодні таке прям бажання вже зірвати кабачок. О, можна було його і вчора зірвати, але вчора трохи в мене були інші справи. Так, і пішли вже кабачки. Ось ось ще один. І там он бачимо іще один. Так, ну уже, як кажуть, пройшла епоха бідності. Пішли кабачки. А потім через місяць будемо казати, куди його діть. Будемо по вулиці роздавати ходити. Так, ну що, так, огурчики, огірочки, огірочки. Цвітуть, єсть. Ну, бачите, прибрали оті, що тянули в себе, і зразу почався ріст. Почало рости. Ось, бачите. Зелененьке стало, красивеньке. Так, помідорки цвітуть, але ще помідорів немає. Так, десь я тут побачив ще. Ось ще одна перчинка є на перчинки. Це солодкий перець. Ага, і ще. Тобто перець зав'язався. Так, полив.
Можливо, зараз. Сьогодні вже не таке пече, можна і днем полити. Так, а гіркий перчик ще не цвіте. А, цвіте. Зацвів воно і гіркий перчик. Погода така, бачите, небо. В тій стороні хмарки. Так, ну, треба працювати. Дивіться, додивився я, що вже є помідорчики. Отакі невеличкі, але вони є. Ага, і тут ось ті, що цвітуть, і є помідорчики. Вже я просапав. Зараз вирішу, що там далі. Можливо, краплю полью. Так, і ще хочу показати, якщо ви пам'ятаєте, то я пасинки повтикав з помідорів. Ось один, другий, третій, п'ять штук. Бачите, вони вже не лежать, вони вже почали вкорінюватись. Тобто ростуть як повноцінна розсада помідор. Так що можна робити, хто буде обривати, і якщо є куди втикнути, пробуйте. Головне поливати. Так, цю частину обробив. Там, де вода, там все росте. І бур'ян, на жаль, теж. Цибулю обратно треба проривати. Зараз буду проривати. Ось такий, бачите, кабачок. Ну, якщо зрівнити з долоною якраз. Сьогодні щось будемо готувати з нього. Так, і горох покажу вам, який він всередині. Бачите, всередині вже кругленький, але ще йому треба пару днів постояти, мабуть. В принципі, з тим, що планували сьогодні, справились. Різка. Просапали, спушили, бур'ян порвали, урожай у вигляді кабачка зібрали. Уже можна і щавель, в принципі, збирати. Такі листочки.
Добренький. Кисленький. Мабуть, зараз зберу. Чи заморозимо, чи закатаємо. А ви поставте цьому відео вподобайку. Робіть репости. Бачите, наш городик дає вже врожаї. Післязавтра буде горох. Сьогодні щавель зараз вирву. Ну, кабачок. Ось такі справи. Ну і ще сьогодні така подія. Смикнув бур'янину там з куща з картопляного. І оба. В принципі, вже можна сказати, що є молода картопля. Але копати ще не буду, бо тільки декілька кущів зацвіли. Дочекаюсь, коли масово зацвіте, тоді, кажуть, вже можна буде копати. Все, всім дякую за те, що додивились це відео до кінця. Ще, може, зніму, коли вже зберу щавель. А може і не буду, зараз вирішу. Але на всякий випадок всім до побачення. Вийшло отак в мене щавля. Вроді би небагато, але на борщ на такий, на гарну каструльку буде. І зараз вдома я його в акумулятор і в морозилку. Так, і вирішив випустити воду. Ну, полить. Тобто польється все. Підправимо. Польється, а потім розведу туди отого добрива, яке, яке я вже розводив. Як воно називається? Мозаїка. Там суміш така універсальна. І нехай воно трошечки все підживиться, отак бачите. Наступний раз капельку теж буду робити, але трошки по-іншому. Тут у мене кожні десять сантиметрів. Я візьму ту, що кожні двадцять. І перед тим, як садити рослини, включати треба прокапати, а потім в містах, де капля, садити. Бачите, я таке перший раз роблю, такий нюанс не врахував. І все тепер у нас поливається. Все, всім дякую за перегляд.
Всім гарного дня. Хочу подякувати окремо Збройним силам України за те, що дають можливість мені знімати, а вам дивитись це відео. Ну, отак, отакий городик. Так, там підсіював. Що я петрушку підсіяв, щось не сходить петрушка. Побачимо. Ну так, капельки ось тут, бачите. Все, до побачення.